У Туреччині майже сто років тому скасували гареми. Тим не менш, у деяких країнах і досі чоловіку дозволяється мати стільки дружин, скільки він може забезпечити. Сьогодні ми запитали у мешканців нашого міста, як вони ставляться до таких стосунків між чоловіками та жінками. І, до речі, відповіді почули дуже різні.
Положительно.
А чому?
Почему? Потому что, видите, у нас э, мужчин мало, а женщин много. Вот и надо, чтобы они были тоже при паре. Вот, тем более сейчас моральные устои такие шаткие, ничего нет святого. Так что, в общем-то, я ставлюсь положительно.
Погано.
Ну, ви вважаєте, їм потім погано тим жінкам живеться?
Конечно.
А якби ось в жінки було багато чоловіків, як ви до цього ставитесь?
Боже.
Самі б не зважились?
Ні.
А.
Многоженство. Это что, У мужчины много жен, да?
Ну, ну, так. Да.
Это вот так. У мужчины много жен. Нет. Нет. Я бы не хотела, чтобы у мужчины много жен было. Я бы хотела, чтобы у жены было много мужей. О.
Якби в мене було три чоловіки, то на восьме березня я б отримала втричі більше квітів.
Мені якось равномірно, як вони женяться, це їх проблеми, не мої. Я одножонений вже, слава Богу, тридцять років, так що мені не треба їх шукати.
Отрицательно.
А самі б зважились?
Никогда.
А чому?
Ну, оте, що є в світі, щоб я першу черту назвала, да, то я, для мене це перше було б, щоб не підходить. Ну, що б мене не устраювало в світі, от, то це багатожонство. А що воно касається України?
Багатожонство?
Ну, коли в чоловіка багато дружин.
Никак.
Я нормально.
А ви б хотіли мати багато дружин?
Ну да, так штук з п'ятнадцять.
А якби жінка мала багато чоловіків, як ви до цього ставитесь?
Ну хай собі має, тільки щоб я не знав.
Мабуть, це в нашій країні в, в законні рамки таке, мабуть, не вступить, я так думаю. Думаю, країна не, не, не доросла і, мабуть, з огляду християнських мірок це не етично і не морально.
Я хотіла вас запитати. Такого чоловіка і б одного не хотіла, а щоб мого коханого було ще дві жінки, ну то ніколи. Будь ласка, як ви ставитесь до багатожонства? Ви вважаєте, це нормально?
Ой, Боже, я не маю на це часу, спасибо.
Та ні, ні, спасибо, я...
Це погано.
А чому?
Бо треба одну мати, нашу три.